Іван Васильович Дьомін народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. За своє життя чоловік багато чого пережив. Сьогодні зі сльозами на очах згадує ті події, які стали переломними в долі.
Вот с этого времени Ленинградский, все прибалтийские три фронта прошел, а затем третий украинский.
Іван Васильович пройшов війну, побудував міцну родину. Зараз, хоч давно вже на пенсії, та все одно бере активну участь у житті міста. Виступає перед школярами. У свої дев'яносто чоловік щоранку робить зарядку і вважає, що здоровий спосіб життя – запорука міцного здоров'я на довгі роки. Ветеран засмучений тим, що зараз молодь не має загальної ідеї та світлої мети, натомість замінивши це все на алкоголь та тютюн.
И курят, и пьют. Ведь посмотрите, молодые люди, восемнадцать-семнадцать лет встречаются каждый пьян.
Згадуючи свої молоді роки, Іван Васильович усміхається, радіє з того, що відзначає такий поважний ювілей.
Было все. Было и хорошо, было и плохо, было и опасно, было и радостно. Всякое дело.
Привітати ветерана прийшли і представники міської влади.
Я хотів би вам побажати з цією нагородою міцного здоров'я, ту велику і дуже важливу нагороджено із Днем перемоги.
Як і годиться, на свято принесли подарунок. Тепер до численних нагород ветерана додалась почесна грамота.
Із... Шановний Іван Васильович, від імені Мукачівської міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто, вас як поважну людину, генерала у відставці, якому сьогодні виповнилося дев'яносто років, я щиро вітаю.
Разом з міським головою згадували про минуле нашого міста та ділились планами на майбутнє.
Спасибо.